Прокурори продовжують виконувати свої конституційні функції в умовах повномасштабного вторгнення РФ на територію України заради встановлення справедливості. Загалом за листопад 2023 року розпочато досудове розслідування у 488 кримінальних провадженнях. Повідомлено про підозру 30 фігурантам, з них 29 колаборантів і 1 держзрадник. Прокурори Луганщини направили до суду 54 обвинувальних акти. Повідомлено про підозру депутату Народної ради ЛНР, який організовує та проводить політичні заходи на підтримку окупаційної влади РФ. Керівник окупаційної адміністрації Кремінського району підозрюється у колабораційній діяльності. Він організовує роботу так званого органу влади та співпрацює з представниками РФ. Депутатці від забороненої політичної партії з Луганщини повідомлено про підозру в організації та проведенні псевдореферендуму за приєднання до Російської Федерації. Продовжується системна робота з притягнення до кримінальної відповідальності зрадників у правоохоронній сфері, які перейшли на бік ворога. Так, за місяць підозру отримав один фігурант, обвинувальні акти стосовно двох зрадників направлено до суду. Судитимуть так званого ректора Донбаського державного технічного інституту, який впроваджує стандарти освіти РФ і надає допомогу окупаційним військам. Перед судом постануть троє окупаційних посадовців, які в складі організованої групи здійснюють інформаційно-підривну діяльність проти України. До суду скеровано обвинувальний акт стосовно бойовика так званої народної міліції ЛНР за фактом колабораційної діяльності. Він коригував вогонь по позиціях ЗСУ. До 12 років позбавлення волі за колабораціонізм засуджено жителя Сватівщини. Він склав присягу на вірність псевдореспубліці та вступив до лав незаконного правоохоронного органу. Жительку Луганщини, яка обійняла посаду виконуючого обов'язки начальника управління пенсійного фонду ЛНР в Станично-Луганському районі, засуджено до 8 років тюрми. До 15 років ув'язнення засуджено керівника апарату районного суду з Луганщини, який агітував до співпраці з представниками Російської Федерації. Мешканку Луганщини визнано винною у колабораційній діяльності. Вона очолила управління в районній адміністрації при окупантах. Її ув'язнено на 8 років.
Мешканець Новопскова, який влаштувався до міжнародної організації, аби виїхати за кордон, отримав 5 років за ґратами. Прокурори Луганщини продовжують працювати на правовому фронті заради нашої спільної перемоги, аби жоден воєнний злочинець, зрадник чи колаборант не залишився безкарним.